Дубно було споконвіку частинкою історії України.
Історії цілого народу.
Історії нації.
Нації вільних.
Нескорених.
Непереможних.
Сильних духом.
Славетних.
Талановитих.
Волелюбних.
Працьовитих людей.
Споконвіку нас об'єднувала історія, спільні шляхи і покоління.
Що нас розрізняло?
Віросповідання та ідентичність.
Характер та цілі.
І знову об'єднувала любов до України.
Сьогодні кожен з нас на своєму фронті.
Хтось на нулі, а хтось в тилу.
Хтось будує міста, а хтось звільняє їх від окупанта.
Хтось розміновує цілі поля, а хтось їх засаджує.
Хтось пише закони, а хтось вчиться тримати ручку у руках.
Хтось вчиться, а хтось слідкує за порядком у громадах.
Хтось чекає сина, батька, матір, сестру, брата.
А хтось волонтерить, аби пришвидшити цю зустріч.
Дубно було, є і буде частинкою історії України.
Та тепер вже цілого світу.
На сторожі якого стоять Сили оборони України.
І наше з вами завдання
Не здатися.
Не втратити віри.
Не втратити сили. І найголовніше – не звикнути до слова війна.
Не звикнути до такого ритму життя.
Об'єднуємо всі наші сили, аби пришвидшити перемогу.
Наша велика команда розпочинає переможний збір, який покаже усім нашу єдність, адже саме в ній ховається наша з вами непереможність.
Наша ціль – 1 мільйон гривень.
Мета, аби кожен дубенчанин від малого до великого долучився. Завершення збору припадає на сакральну дату для наших ворогів – 9 травня.
Тому давайте покажемо, що таке День перемоги по-дубенськи.
Ми закликаємо усіх учасників освітнього процесу, вас, шановні батьки, вихователі, вчителі, викладачі, працівники усіх навчальних закладів міста Дубна та Дубенського району, дирекції та працівників усіх комунальних та приватних підприємств, установ та організацій.
Малий, середній та великий бізнеси, депутатів, блогерів, інфлюенсерів, фрілансерів, представників креативної індустрії, громадські організації, молодіжки. Кожного дубенчанина долучитися до нашого переможного збору.
Тисячі дубенчан та жителів Дубенщини захищають сьогодні наші з вами життя та волю зі зброєю у руках.
Доклавши мінімум зусиль, усі разом ми зможемо зробити велику справу.
Забезпечивши воїнів окремих бригад усім необхідним, починаючи з гаків кішок, квадрокоптерів, дальномірів, саперських лопаток, пітбайків та закінчуючи автомобілями.
Об'єднуємося! Слава Україні!